Сьогодні у випуску «Час пік» День музеїв. Як минуть святкові дні на Закарпатті.
Дуже багато інтерактиву, беріть діточок і приходьте. Їм буде дуже цікаво, тому що буде багато розваг саме для дітей.
Палац Перені. Цікава екскурсія до замку Виноградова, куди дотепер нікого не пускали.
Барон вирішив побудувати собі маєток, палац у місті, неподалік від замку.
На Закарпатті затримали зловмисника, який при перевірці документів стріляв і поранив поліцейського. На Мукачівщині чоловік здійснив кілька пострілів у бік правоохоронців, внаслідок чого травмував інспектора сектору реагування патрульної поліції. Подія трапилася в селищі Кольчино. Поліцейські за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Сіат Ібіца». За кермом перебував 29-річний мукачівець, який раніше вже неодноразово притягувався до адмінвідповідальності за керування у стані сп'яніння. Цього разу поліцейські помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. На законні вимоги правоохоронців порушник не реагував та зачинився у транспортному засобі. В подальшому через вікно автівки фігурант здійснив кілька пострілів у бік співробітників поліції. Внаслідок цього поранив одного з інспекторів. Фігуранта затримали одразу на місці події. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Робоча нарада з головами громад та лідерами місцевих рад Берегівського району. На порядку денному питання життєдіяльності громад, зміцнення економіки, системного матеріально-технічного забезпечення і фінансування ЗСУ, взаємодія з військовослужбовцями, підтримка національних спільнот та інше. На Берегівщину завітав голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. До наради залучили представників депутатського корпусу обласної ради, Нацполіції, Служби безпеки, ОТЦК, прикордонників та інших. Віктор Микита запевнив, забезпечують пряму комунікацію з громадами, дають вичерпні відповіді на незрілі питання, формують для кожного чіткі, зрозумілі та обґрунтовані напрямки діяльності в умовах воєнного стану. Пріоритет – це захист країни, підтримка сил безпеки і оборони. На Рахівщині тимчасово призупинили пошуки двох чоловіків, які заблукали. 15 травня о 22:28 до ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту двоє чоловіків втратили орієнтир. Вони заблукали в напрямку села Ділове до гори Піп Іван на Рахівщині. Вранці пошуки призупинили для встановлення точного місця перебування заблукалих. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучили рятувальників села Кваси. Ужгородська міська рада звернулась до жителів та гостей міста. Як відомо, в усіх регіонах України запроваджено контрольовані аварійні та планові відключення електроенергії, і Ужгород не виняток. Тому у зв'язку з плановими відключеннями електроенергії по місту будуть присутні труднощі в роботі платіжних терміналів для оплати вартості послуг за користування майданчиками для платного паркування. У зв'язку з цим комунальне підприємство «Ужгород Парк Сервіс» просить користувачів майданчиків для платного паркування платити за послуги через мобільний додаток «Смарт Ужгород» для безготівкової оплати.
Міжнародний день музеїв урочисто святкуватимуть в Ужгороді. 16, 17 і 18 травня, згідно з програмою проведення заходів, історичні зали відкриють свої двері для безкоштовного відвідування ужгородців.
В музеях буде відбуватися програма, яка сформована у нас у тижневій афіші. І запрошуємо тому 17 травня, да, запрошує Легоцького, а 16, 18, 16 по 18, 17, 18 травня програма буде відбуватися у нашому скансені і музей імені Бокшая.
Всіх щиро запрошують і представники керівництва музею імені Легоцького. І запевняють, що проводити подібні заходи необхідно, особливо в такий час, адже культура має жити.
З 11 години буде урочисте відкриття. Далі з 11:40 по 12:20 буде концерт колективу вихованців відділення духовного і творчого розвитку «Джерела Падіюну», керівник Світлана Лутак. Із 12:30 буде відкриття оновленої експозиції музею «Природа Закарпаття». Всіх запрошую. Дуже цікава, унікальна експозиція, історична. 70 років, ви знаєте, там не було ремонту, тому зараз все по-новому, дуже багато інтерактиву. Беріть діточок і приходьте. Їм буде дуже цікаво, тому що буде багато розваг саме для дітей.
Спеціально до святкування Міжнародного дня музеїв Музей народної архітектури та побуту відкриють окрему експозицію «Ужгород весна 2024». Виставку, присвячену відомому митцю Закарпаття, яку влаштують і до 50-річчя його творчості, також представлятимуть на заході.
18 травня, безпосередньо на Міжнародний день музею, на території музею, знову ж таки, вже традиційно, 10-й рік поспіль буде відкривати свою роботу дитячий обласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Веселковий перезвін». Головним організатором цього фестивалю є Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Очікується понад 50 учасників. Цей фестиваль, він є таким яскравим майданчиком, де можна не просто побачити, але і вивчити, заглибитися в тему народної пісні, народного танцю, народного костюму, оскільки всі учасники виступають у традиційних народних костюмах.
Святкування Міжнародного дня музеїв принесе відвідувачам не тільки естетичне задоволення, а й посприяє активній популяризації культури серед населення, зазначає завідувач філіалу Народний літературний музей Василь Густі. Саме з цього приводу на святкуванні представлятимуть особливу експозицію.
З цієї нагоди вирішили ми провести таку своєрідну виставку «Сім чудес, сім див срібної землі». Якось так об'єднати, щоб і образотворче мистецтво, і література, щоб показати ці дива нашої срібної землі. Перше – гори, друге Цілющі джерела, третє диво центр Європи у селі Ділове, четверте Синевир, Нарцисова долина, замки Закарпаття і дерев'яні храми Закарпаття. І ось по кожній з цих позицій буде виставка картин тематично наших закарпатських художників і давніх поколінь, тих попередніх, і сучасних. І по кожній з них, і все, як вони відтворені в образотворчому мистецтві. І під тими картинами там будуть виставки, як це все знайшло відображення у літературі.
Тож активно закликаємо вас скористатись шансом і відвідати музеї Ужгорода. Адже організатори проведення святкувань намагались зробити цей день по-справжньому особливим. Тривати святкування буде протягом 3 днів, тож часу буде багато.
На Закарпатті офіційно стартував обласний етап проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Відкрили його змагання з черлідингу. За право представляти регіон на загальнодержавному рівні в Ужгороді боролися команди Ужгородського ліцею, Середнянського ліцею, Рахівського навчального закладу номер 4, Дубівської гімназії номер 1, Великораковецького ліцею та Виноградівської школи номер 8. Привітали команди черлідерок та побажали їм успіхів та яскравих емоцій від змагань заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан, заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук та президент Федерації черлідингу та чирспорту України, голова суддівської колегії з міста Києва Андрій Боляк. Перед початком змагань для учасниць і почесних гостей, членів журі та всіх вболівальників виступив народний художній колектив ансамбль танцю «Танцювальна корпорація друзів».
В кожному місті нашої прекрасної батьківщини є якась особливість, яка й робить його неповторним. Мощуйтесь зручніше, адже в рамках подорожей Карпатами ми вже готові зробити наступну зупинку, яка називається Палац Перені. Розташований він у Виноградові. Історія палацу барона Перені дивовижна, адже наче фенікс будівлю звели з попілу. Ніхто в ті часи й уявити не міг, що своїми руками створюють історію, яку будуть вивчати через століття. Своїй історії палац має завдячувати руйнації замку Канки в 1557 році, адже після штурму королівських військ він став непридатним для життя монарших осіб.
Барон вирішив побудувати собі маєток. Палац у місті, неподалік від замку. Спочатку це була одноповерхова будівля, і лише у 17 столітті надбудували другий поверх. Вежі набули красивого завершення, є 4 вежі. А на центральному фасаді і до сьогодні красується герб родини Перені.
Розташований палац просто посеред величезного парку. І тут династія Перені відзначилась любов'ю до рідкісних дерев. Любили вони і тварин, адже на території розташована окрема будівля – конюшня.
Ростуть в ньому і до сьогодні рідкісні дерева, тому що Родина Перені любила такі рідкісні дерева, і якщо вони десь мандрували, то привозили звідти якісь такі цікаві, унікальні дерева. Гінго, гінго білоба, є таке дерево. У нас таких дерев у Виноградові два. Одне у парку, а друге в центрі міста Виноградів. Зліва та справа від мене розташовувалися два флігелі. Зліва знаходилася конюшня, а справа господарська будівля. Або і там по даних жила прислуга.
З вигляду споруда дуже масштабна, проте на другому поверсі усього три двері. Справа в тому, що в задумці барона Жигмонда Перені було створити кімнатний лабіринт, адже заходячи в одні двері, ви потрапляєте в кімнату, вихід з якої – це вхід в іншу. Таким чином ми потрапили у колишню бальну залу.
Будівля палацу досить велика, масивна, прямокутна, двоповерхова. Дах палацу піднесений, бароковий, вкритий гонтом. Стіни кам'яні, масивні, товщина до 2 метрів, товщина стін. Кімнати порівняно низькі, перекриття склепінчасті. Під будівлею палацу знаходяться просторі склепінчасті підвальні приміщення. Дружина Жігмонда Перені була Елеонор Перені, американка, яка дуже детально, гарно, чітко описала своє перебування, своє життя саме в цьому палаці.
Відвідати палац барона Перені однозначно варто, адже саме тут ви отримаєте незабутні враження від природи Закарпаття. Тим паче, що розташований він усього в 55 кілометрах від міста Мукачево.